Згідно тієї версії, яку просувають певні російські ЗМІ, загалом, начебто, згоду на те, що є така можливість для арештантів, для засуджених йти на війну в Україну, воювати проти України, начебто погоджена самим Шакро молодим. Ну, і там є конспірологічна теорія, що начебто через це, через виконання цієї забаганки російської влади, Шакро має отримати право там на дострокове звільнення в наступному році, а також може вийти, звільнитися на волю один з його найближчих поплічників Андрій Кочуков. Але ті прогони, які були перехоплені саме в Україні, вони не були підписані Шакро. Вони були підписані, зокрема, окремими представниками ворів в законі чеченської національності, які загалом підтримують владу Російської Федерації. І
А їх ім'я?
ой, там перелік був біля 80 осіб підписували. Ну, ні, 8-10.
80 осіб? І це все були чеченської національності особи?
Здебільшого частина з них була саме звідти. Інші були кавказці теж, але просували це питання, ну, намагалися, власне, через цих чеченців. Якщо ви, ну, відповідаючи на ваше питання, чи це є особи, які пов'язані, зокрема, там, з батальйоном там, Шейха Мансура і так далі, ті, які певний час існують на території України, звичайно, ні. Це інша, скажімо так, конкуруюча з цими чеченцями фірма.
Угу. Тобто те пов'язані з Кадировим особи, так?
Ну, ми не можемо так прямо стверджувати, що саме з Кадировим, але ці особи перебувають здебільшого на волі на території Російської Федерації, незважаючи на той факт, що в Росії, як я казав вище, на самому початку, вже дуже давно існує антиворовське законодавство.
Пан Віталій, можливо, вам відомо, скоріш за все відомо, що наразі воює в Україні багато злочинців чи осіб, які були засуджені, яких формує наближений до Путіна, формує такі отряди, як українською.
Загони.
Як?
Загони.
Загони, так. Особа на прізвище Пригожин, яка має судимість за розбійний напад, яка взагалі така дуже мерзенна особа, але наближена для Путіна, це злочинець, військовий злочинець, який є в розшуку, створював злочини на території Центральноафриканської Республіки, Сирії і таке інше. Так от, ця особа наразі формує ці загони, які вбивають українців в Україні. Можливо, це якось пов'язано. Я не припускаю, що такі, як ви кажете, прогони, треба пояснити людям, це вказівки, да? Які надаються керівництвом злочинного світу рядовим злочинцям, так?
Так.
Угу.
Утрировано так.
Ну, десь так. І ось, чи не може бути це пов'язано? Дивіться, взагалі таке питання. Ну, на мою думку, злочин...
Я розумію вас. Дивіться.
Чекайте, я ще не сформулювала. Злочинний світ, він себе позиціонує так, нібито він окремий від влади. Це є сенс його, сенс, що він не підкоряється владі, тим більше мусорам, тобто чекістам і всім іншим. Але в російському злочинному світі відбулося повне злиття, що є якраз як це, формула мафії, злиття злочинців з владою. І цей злочинний світ Росії, який намагався нашим злочинцям українським надати вказівку повстати проти України, він є насправді вже, ну він себе зганьбив, на мою думку, зв'язками з мусорами, чи я помиляюсь?
Дивіться, як ви вірно підмітили, тобто, зокрема і в закладах неволі існує певна ієрархія. Тобто є такий віртуальний поділ, він розповсюджений, ці явища і ці кліше навішуються і в нас, що начебто є там червоні зони і чорні зони. Ну, тобто,
Да.
там, де представники кримінального світу, а там, де червоний, там адміністрація. Але наразі свідками чого ми є, що з одного боку представники криміналу, ну тобто які начебто мають заправляти, встановлювати неформальні правила співіснування осіб в установах неволі, в установах виконання покарань на території Російської Федерації, скажімо так, не висловлюють відвертої позиції стосовно того, що хлопці, це ж не ваша війна, чого ви туди будете їхати? Якщо відкрито буде закликати російських бранців, авторитетів, різного роду там смотрящих, підсматрюючих і так далі, будуть вори безпосередньо, ну це дійсно зганьбить їх авторитет. Тому у відповідні заклади Російської Федерації приїздить, значить, ну, якщо це вірити Осечкіну Володі, ну, тобто ми всі бачили ці всі відео, ці всі списки, Приїздить особа, яка має рекрутувати людей. Але оскільки зеки сидять і розуміють, ага, тобто в нас немає категоричної заборони з боку криміналу, кримінал начебто там, ну, не при ділах. А якщо хтось захотів, то ось, будь ласка, їдьте на війну, мобілізовуйтеся з вагнерівцями і так далі. Тобто, ну, це спроба, як то кажуть, і рибку з'їсть, і наступну мініатюру, розумієте? Тобто, ну, якщо смотрящий і чи вор буде відкрито агітувати за те, щоб підлеглі його і ті особи, які на нього орієнтуються, їхали ставати на війну, тобто, ну, фактично ставати, служити державі, ну, це буде розходитися з його понятійним апаратом. Тому вони десь залишаються на узбіччі, виконують певні дії, пов'язані з тим, що намагаються підняти бучу на території іншої держави, себто нашої, шляхом цих прогонів, а особа, якій, ну, влада, напевно, Російської Федерації довірила цю місію цих ув'язнених збирати і фалувати на війну на території України, у цей час приїздить спокійно і за допомогою адміністрації набирає цих людей і відправляє їх вмирати.
Ви вважаєте, що, як це сказати, злочинним світом, цим понятійним російським не підтримується це вербування?
Вони не можуть, я вам поясню, вони не можуть відкрито сказати, що вони це підтримують. Ну, це буде...
Але мовчазна підтримка є.
Ми не побачили і жодної поки немає інформації щодо наявності якихось прогонів, які заходили на установу виконання покарань чи на СІЗО Російської Федерації відносно того, де хтось би з представників найвищої ієрархії злочинного світу вказував би, що йти на війну, їхати в Україну – це западло і це неправильно.
Тобто мовчазна підтримка є. Тобто цей злочинний світ в Російській Федерації, він повністю ось, він взяв під козирьок. Он полностью лег под мусоров, і все, без варіантів.
Я би так, це таке штучне самоусунення.
Бо в Росії, а до речі, ви згадали цю особу Шакро Молодий. Хто це є, розкажіть?
Ну, це один з найвідоміших наразі представників кримінального світу після смерті і вбивства діда Хасана, ну, Аслана Усаяна. Саме Шакро згідно певним публікаціям російських та й українських ЗМІ, претендував на статус так званого вора номер один на території Російської Федерації, ну і, зокрема, у всьому світі. Але так трапилося, що після цього його затримали в Іспанії, потім екстрадували до Російської Федерації, ну і наразі він перебуває в ув'язненні. Ну, просто це є дуже відома особа, ну, тобто, я думаю, що тут дуже багато можна розповідати. Мені важко сказати, як, чи воно потрібно широкому загалу. Тобто, ну, ця особа, яка є найбільш медійно розкрученою з воровського середовища пострадянського простору.